Всім привіт! Вітаю на каналі Авторинок Онлайн. У нас ви зможете порівняти ціни у Львові, Луцьку, Франківську чи інших містах, а можливо і вибрати для себе бажане авто, фактично будучи вдома. Сьогодні зробимо загальний огляд на луцькому авторинку для розуміння того, що продається, та ціни на автомобілі. Хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу, бажання, можливості самостійно шукати, можете звертатися до нас, проконсультуємо, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Тож підписуйтесь, друзі, на канал, ставте вподобайки, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Опель Зафіра B, чорний колір, одинадцятий рік, двісті п'ятнадцять пробігу, один і сім дизель на дев'яносто два кіловати. Бачимо контактну інформацію. Заглянемо по салону. Ось такий варіант. Volkswagen Caddy. Автомобіль десятого року, один і дев'ять дизель, двісті шістдесят два пробігу за ціною вісім тисяч чотириста доларів. Такий гарний салон досить. Citroen. Citroen C чотири Grand Picasso. сімнадцятий рік. Автомобіль з Німеччини, один і шість дизель з автоматичною коробкою. Тут вже Aisin гідротрансформатор. За ціною тринадцять тисяч п'ятсот доларів. Бачимо контакти. Ось такий цікавий автомобільчик. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Peugeot Partner. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і шість бензин, плюс газ, двісті сорок два пробігу за ціною сім тисяч вісімсот доларів. Пробіг пишуть оригінальний.
Тут сіточка не видно. Ось така машинка. Кого цікавить. Seat Alhambra. Рідний брат Шарана, як кажуть в народі, да? Це тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, повний привід, двісті вісімнадцять пробігу за ціною п'ятнадцять тисяч доларів. Контактну інформацію бачимо. Шкіряний салон, механічна коробка, клімат-контроль та підігріви сидінь. Також бачимо, є форкопчик та гарні легкосплавні диски. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Бюджетна Opel Zafira B. Машинка шостого року, один і вісім бензин, сто дев'яносто пробігу за ціною п'ять тисяч двісті доларів. Volkswagen Sharan. Автомобіль по опису десятого року випуску, триста сорок три тисячі пробігу, два і нуль дизель. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контакти бачимо. Так, маємо автомобіль з шкіряним салоном. Клімат-контроль, підігрів, автоматична коробка передач. На легкосплавних дисках. Ось такий варіант.
Ще один Volkswagen Caddy в коричневому кольорі. Автомобіль дванадцятого року, двісті тридцять три тисячі пробігу, два нуль дизель, механіка, дванадцять вісімсот доларів. Контакти бачимо. Ось такий варіант. Також подовжена база. Є всі сидіння, сім місць. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic. Автомобіль двадцятого року модельного. По випуску буде дев'ятнадцятий. один і сім дизель, двісті двадцять один пробіг. За ціною п'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. Семимісна версія, контакти бачимо. Комбінований салон. Ренокенго. Автомобіль вже на реєстрації. По опису це у нас дванадцятий рік, один і шість газ, бензин, пробіг двісті тисяч кілометрів. За ціною сім дев'ятсот доларів. Контакти бачимо. Покажу зараз по салону. Тканинний салон. Ось такий варіант. Бюджетний Citroen Berlingo. Автомобіль дві тисячі восьмого року. триста п'ятдесят сім пробігу, один і шість дизель за ціною три сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію, кого цікавить. Renault Scenic. Так, автомобіль шістнадцятого року, двісті двадцять пробігу, один і п'ять дизель за ціною дев'ять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Тканинний салон, клімат-контроль.
Ось такий варіант. Рено Сценік. Автомобіль дванадцятого року, один і п'ять дизель. За ціною дев'ять тисяч триста доларів, двісті двадцять дві тисячі пробігу. Є контакти. Комбінований салон. Клімат-контроль. Ось такий варіант. Так, старенький добрий Volkswagen Sharan. Колись був дуже популярний. Це дві тисячі шостий рік, двісті тридцять чотири пробігу, два і нуль дизель, механічна коробка за ціною сім тисяч двісті доларів. Контакти бачимо. Синій колір, авто свіжо пригнане. Тканинний салон. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Renault Grand Scenic в гарній комплектації. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, автомат, семимісна версія, пробіг двісті тридцять одна тисяча кілометрів. За ціною десять тисяч п'ятсот доларів. Комбінований салон, акустика Bose, панорамка з парктроніками. Опель Зафіра B дванадцятого року випуску, один і сім дизель, двісті п'ятнадцять пробігу, за ціною сім тисяч п'ятсот доларів. Ось такий варіант. Так, тканинний салон, клімат-контроль бачу. Рено Кенго в довгій базі. Автомобіль п'ятнадцятого року, один і п'ять дизель, двісті шістдесят п'ять пробігу, грузопасажир. Пробіг оригінальний, пишуть. Гарний технічний стан. За ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів. Так, спереді шкіряні сидіння.
Також шкіряні сидіння в салоні. Ось такий варіант. Рено Сценік, друге покоління. дві тисячі шостий рік, сьомий модельний, один і шість бензин, сто дев'яносто пробігу, за ціною чотири тисячі вісімсот доларів. Volkswagen Touran. Туранчик тринадцятого року, два і нуль дизель, механіка, триста три тисячі пробігу, за ціною одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Рено Кенго в гарному кольорі. По опису автомобіль шістнадцятого року, двісті п'ятдесят п'ять тисяч пробігу, один і п'ять дизель, за ціною одинадцять тисяч вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, машинку відчинили. Покажу по салону. Так, є форкоп, бачимо, парктроніки. Кого цікавить, телефонуйте. Рено Сценік в довгій базі. тринадцятий рік, двісті сорок тисяч пробігу, один і п'ять дизель за ціною дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят доларів. Так, є фаркоп, парктроніки. Ось такий автомобіль, кого цікавить, телефонуйте. Рено Кенго.
дев'ятого року випуску, один і п'ять дизель, двісті тридцять тисяч пробігу за ціною шість тисяч дев'ятсот доларів.